Лауреат Шевченківської премії в Южному. Письменник Мирослав Дочинець провів зустріч у малій залі Палацу культури. 14 червня поспілкуватися з автором романів та книг малої прози прийшли як його поціновувачі, так і ті, хто тільки прагне познайомитися з творами письменника. Мирослав Дочинець відвідав Южне в межах свого туру Одещиною. Це вражає це дуже радує. Це тішить і не просто читають, перечитують і вже знають краще, мій твори як я. Бо я їх не читаю, а вони там, у темі, вони знаходять для себе якусь опору, якусь розраду, якісь, я знаю, маса всяких роздумів. Тобто, книжки в них не просто для розваги, книжки для життя, для роботи. Це, це особливо цінно для мене. Бо я їх такими не задумував. В книгах всього не передаш, того що десь люди, знаєте, сокровенне десь мають, між рядками не знаходять. А... А зараз мали можливість такі питання дуже ну, такого родинного, інтимного, творчого, створчої лабораторії, психології. Ну і взагалі наших цих таких тривожних часів про це треба говорити, над цим треба міркувати. Це треба разом десь осмислювати, бо це наша, наша новітня історія. Мирослав Дочинець родом із Закарпаття. Пише як для дорослої аудиторії, так і для дитячої. Автор є лауреатом літературних премій. За романи Криничар «Діаріуш» найбагатшого чоловіка Мукачівської домінії та Горянин води господніх русел. Мирослав Дочинець, відзначений найвищою в країні творчою нагородою, національною премією України імені Тараса Шевченка. Запросила відвідати южний Мирослава Дочинця художниця Лариса Дем'янишина. Я давня читачка творів пана Мирослава, ми ще не були знайомі, я вже читала і з самих перших, ще маленька така, то ще можна назвати, то ще книжечка була, де такі журналістські зібрані цікаві історії були пана Мирослава. І потім вже почала многії літа, і інші інші читати книжки. І вони, знаєте, як, дійсно як в річку вийшла. Я дуже багато для себе відкрила цієї нашої української філософії, історії, нашої в його книжках, роздумів. І років п'ять тому на, так само на всеукраїнській книзі на Одещині ми познайомилися вже не, не через Фейсбук, не через книги, а особисто з паном Мирославом, тому що мене як художника-упорядника книжки Українська вишивка Одещини. Північно-західного при Чорному морі, а пана Мирослава за вічника і за Криничар. Ми стали дипломантами конкурсу. цього «Всеукраїнська книга на Одещині. Ну і там нас збирали всіх разом. Ми познайомилися. Протягом зустрічі Мирослав Дочинець філософський міркував на теми війни, історії, віри та іншого. На останок присутні ставили запитання. Автор підписав бажаючим свої книги. Сьогодні, коли пан Морослав сказав, що він шість років вивчає Григорія Сковороду, що він зустрівся з ним, і що це така глиба, яку треба йому ще багато підіймати для того, щоб написати твір за цими всіма аналізами, переживаннями, і він не готовий взятися. То для мене, знаєте, це ніби було ще раз таке Олеся глибше занурюся Григорія Сковороду. У мене було питання до пана Мирослава, як дітей влюбити Сковороду, тому що ми вивчаємо його творчість. Але це таке щось епізодичне. І сьогодні я для себе зробила такий висновок: чим більше я буду знати Григорія Сковороду, чим більше я буду з ним зустрічатися і відкривати для себе, тим я тоді зможу і влюбити дітей тільки своїм прикладом. Цікаво було б почитати книги. В нього є дві такі книги з Історіями, тому я питання задавала. А чому я задавала таке питання? Тому що я зараз пишу свою книгу, і там теж будуть зібрані жіночі історії. Ну, Більше жіночі, ніж чоловічі. Хоча хто цікавиться чоловікам, можливо, це навіть буде цікавіше, тому що ну, глибше пізнати жіночу психологію. От. Е, тому ну, мені цікаво було, як чоловік відображає, з яких з якої. Ну, от жіночі історії, як він їх збирав, бо я збирала просто ну по людях дійсно це жінки розповідали, мої колеги, мої знайомі ну за багато років. От, ну, от тепер мене ці книги його зацікавили. Як <свісно> з точки зору чоловіка, як чоловік передає жіночу психологію? Доповнили творчий вечір музичні композиції. Їх виконав гурт Штаб волонтерів. Зустріч із письменником Мирославом Доченцем Детальніше ви можете подивитися у програмі про тиждень.